Доброго ранку, любі малята! Сьогодні в нас з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування, а також ознайомлення з природним довкіллям. Тема заняття «Ознаки весни». Тож сідайте всі рівненько та слухайте уважно. Привітання! Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Малята, сьогодні ми вирушимо у подорож до чарівної пори року – осені. Вона прийшла до нас із жовтими та червоними фарбами, принесла прохолодне повітря, тумани та врожай. Давайте ж дізнаємося, які ще є ознаки осені. Осінь – чудова пора року. Вона приходить після літа. Дерева змінюють свій одяг. Зелене листя стає жовтим, червоним, помаранчевим. Вітер зриває листочки й стелить їх на землю золотим килимом. Восени стає прохолодніше. Часто йдуть дощі, на небі з'являються сірі хмарки. Вранці буває туман. Повітря свіже й прохолодне. На деревах і кущах достигають плоди – яблука, горіхи, калина, горобина. Люди збирають урожай з полів і садів. Багато пташок відлітають у теплі краї, бо їм важко взимку шукати їжу, а інші птахи залишаються з нами й узимку. Осінь – це прекрасна пора краси. Вона готує природу до зими. Малята, скажіть, будь ласка, якого кольору стали листочки на деревах? Помаранчевого, так? Жовтого, коричневого. Молодці. А що робить вітер з листям? Так, він його кружляє, так? А які плоди дозрівають на деревах та кущах? Горіхи, каштани, горобина, калина, шипшина. Молодці. А куди відлітають птахи?
У теплі краї. А яке стало повітря восени? Холодне, так? Молодці, малята. Малята, а зараз хочу вам запропонувати послухати казочку Василя Сухомлинського «Як починається осінь». Осінь – це дочка Різдвяника, старша дочка, бо ще є в нього молодша доня – весна. Восені коси заквітчені пшеничними колосками, червоними кетягами калини. Ходить осінь лугами, берегами, де зітхне, там холодом війне. Любить осінь ночами сидіти на березі става. А вранці над водою підіймається сивий туман і довго не розходиться. Оце й починається осінь. Бояться осені пташки. Як тільки побачать її ластівки, злітають і про щось тривожно радяться, а журавлі піднімаються високо в небо й тривожно курличуть. Любить осінь заходити в садки, доторкнеться до яблуні, яблуня жовкнуть. А дятли радіють, зустрівшись з осінню, голосно кричать, перелітають з місця на місце, шукають поживи на деревах. Сьогодні теплий сонячний день, низько стоїть сонечко, світить, але не дуже гріє. Сіла старша донька під стогом сіна, розплітає косу, гріється, співає пісню про срібні павутинки. Малята, а скажіть мені, будь ласка, про що розповідалося у казці? Так, про осінь. А що вплетене в коси осені? Пшеничні колоски та червоні кетяги калини. А як ставляться до осені перелітні пташки? Вони бояться осені, так? А куди збираються вони в цю пору року? В теплі краї, так. А як світить сонечко восени? Восени сонечко вже світить, але не гріє, так, як літом. Молодці, малята! Давайте ми зараз з вами пограємо в гру, з якого дерева листок. Перший листочок у нас з якого дерева? Подивіться уважно.
Так, це клен. Давайте далі. Наступний листочок з якого дерева? Тут є підказочка, його плоди. Жолуді. Так, це дуб, молодці. Давайте далі подивимося. У якого дерева такі плоди? Пташки взимку полюбляють їх їсти. Горобина, звісно. Далі подивіться, які дерева в нас квітнуть такими гарними квіточками. З них ще виходить смачний чайочок. Так, це липа, молодці. Наступний листочок. У якого дерева такі колючі, як їжачки, плоди? Так, це каштан. Молодці, малята. Малята, скажіть мені, будь ласка, то які ж головні ознаки весни ми побачили? Так, спочатку у нас жовтіє листя, стає помаранчевим, коричневим, так? Вітер його зриває з дерев, так, кружляє, стелить золотим килимом. Частіше бувають дощі, так? Туман. Що ще ви запам'ятали? Відлітають пташки в теплі краї, так? Молодці. А чим відрізняється осінь від літа? Ну, наприклад, тим, що сонечко вже світить, але не так гріє, як влітку, так? Малята, а скажіть мені, будь ласка, що вам найбільше подобається восени? Молодці! Я дякую вам за заняття. Бажаю гарного дня. До побачення, до нових зустрічей!